Чому Боррель вважає, що від візиту Лаврова на саміт О Б С Є буде користь?
Я наскільки розумію, тут іде мова, що все-таки можна буде знизити якийсь градус агресії і може навіть там запропонувати якусь спільну роботу. Саме тут більше про градус агресії, занадто агресивні дії і збити цей градус для того, щоб була спільна робота, якісь спільні взаємини. Отаким чином мені говорять Таро.
Чому левова доля коштів, вже виділених на військову допомогу Україні, досі лишається в С Ш А?
Ну, на жаль, саме затримка, яка якимось чином використовується на користь затримуючих, тому що вони якось заробляють ті гроші, якісь, я не знаю, як це може, але нам таке показують, що це, що вони не просто лежать, вони якимось чином працюють, ці кошти, так що корупція є кругом.
Чи надійно захищені атомні станції в Україні від атак росіян?
Дивіться, чи надійно захищені? Нам дають король мечів, який говорить, так, вони надійно захищені, і принаймні із того, що можна зробити, там є дуже і таємних, і дуже якихось хитрих захистів, і ще й дуже багато навіть зараз робити, так вони захищені. Але е, нам дають шут, що все-таки це якась руда, яку захистити на сто відсотків неможливо. Е, От із того, що можливо, так вони захищені.
Чи вдасться знищити всі склади з російським озброєнням в прикордонних областях Р Ф?
Перш за все, що нам говорять, що це важко зробити, і це треба зрозуміти, тому що дуже багато що і заховано, і ми не все знаємо, але над цим працюємо, і я думаю, що там будуть результати доволі великі. Але це важка, кропітка робота.
Чи вдасться захистити Херсон від постійних артилерійських обстрілів з боку Р Ф?
Ну, зараз, на жаль, ні, це не можна зробити, тому що це не можна зробити, в принципі, зовсім. А я просто, випереджуючи ваше запитання, спитала, а що буде весною? От весною якось воно там градус зменшиться саме по Херсону. На, на зараз цього неможливо зробити.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи буде розширена блокада кордону польськими перевізниками на інші пункти пропуску?
Я наскільки розумію, що в планах є, і є навіть домовленість на те, щоб розширювалося, і, можливо, ми щось таке подібне будемо бачити. Єдине, що, що в будь-якому випадку все-таки ми йдемо вже на зменшення цього конфлікту. Тут трійка вже майже ми домовились, да, якась все-таки йде зменшення, тому що раніше ми були на такому апогеї, а зараз воно заходить в якесь менш напружену ступінь саме цього конфлікту. Але, можливо, саме в найближчі дні буде це розширення, бо є домовленість.
Чи отримає Україна до кінця року військову допомогу через фонд НАТО?
Отримуємо ми допомогу, але не всю, яку нам обіцяють. Це такі подвійки пентаклів. Частину дадуть, частину не дадуть. Чи отримуємо? Так, отримуємо. І доволі там, до речі, серйозно нам дадуть допомогу, тільки не все.
Чи відновлять в Є С систему дозволів на вантажні перевезення для України?
Насправді дуже важка ідея. Чому важка? Тому що для того, щоб їх відновити, треба пройти всі сім кол аду. Чому? Тому що там є якісь дуже сильні вимоги, які ми до кінця чи не проходимо, чи не виконуємо, але відновити нам їх відновлять. Просто що це, я наскільки бачу, там навіть законодавство нам прийдеться десь трошечки змінити, щоб, я маю на увазі в Україні, не в, <laughs> не в Європі, а саме в Україні для того, щоб це отримати. Але ми отримаємо.
Чи стане легше Україні виявляти воєнних злочинців завдяки збору та аналізу розвідданих із відкритих джерел після приєднання до цього процесу чотирнадцяти країн світу?
Ну, тут зразу, знаєте, такі якісь кардинальні зміни, які в, Вони будуть майже масовими, от не побоюсь цього слова, це щось будуть якісь масові викриття, і взагалі вони е, дадуть швидкий ефект, да, от, е, саме на рівні того, що ми будемо знати, хто, де, що. І якщо нас сьогодні показують на трійці, то після цього ми будемо вже на вісімки, да? Ми зразу піднімемось на дуже багато пунктів. Так що це дуже хороша ідея і дуже хороша взагалі справа для того, щоб з цим справитися.
Чи буде укладена угода між Францією та Україною про гарантії безпеки вже на початку наступного року?
Давайте все-таки вам розкажу не в загальному, так як ви питаєте, те, що мені розказали. Чи буде укладена угода? Так, вона буде укладена і доволі скоро, вона взагалі на, на якомусь кінцевому етапі для того, щоб це все підписати. Єдине, що там не все так чисто з цією угодою, і вона йде по дьяволу. Чи буде вона виконана, ця угода? От у мене тут дуже багато питань. Укласти можна що завгодно, чи її виконають.
Чи розпочнуться переговори про вступ України до Є С в цьому році?
Теж розкажу, чи почнуться розмови? Розмови почнуться. Чи будуть вони мати продовження? Ні, буде сім пентаклів, це буде затягуватись, будуть якісь вимоги, які неможливо зробити, і далі десятка мечів, що вони в якийсь момент навіть можуть трошечки підзаглохнути. Але розмови будуть.
Чи продовжаться навчання українських військових за кордоном в двадцять четвертому році?
Ну, тут вже розписаний план. Так що чи буде воно продовжуватись, буде, і це взагалі якась довга робота, кропітка робота, так що я думаю, що навчання ці ще будуть продовжуватись, продовжуватись.
Чи справді країни Є С переоцінили свої можливості з виготовлення снарядів, тому не можуть виконати власні зобов'язання перед Україною?
Якщо сказати коротко, так, переоцінили, але принаймні вони зробили максимум, що могли. Так що переоцінити переоцінили, але дуже старались, от від слова дуже.
Чи справді донька Путіна займається розширенням впливу Р Ф на Африку?
Чи займається? Так, займається. Взагалі є якась ідея, да, захопити майже всю Африку, чи мати вплив на майже всю Африку, і там сама якась, ми будемо чути починання, якусь ідеологію, що вони все для Аф-, Африки і так далі. Ем, так що на сьогодні вони на п'ятірки пентаклів, знаєте, якби це початок роботи, і там навіть десь така трошечки кризова ситуація в цих починаннях. Але вони займаються.
Чи відступлять війська Р Ф від Авдіївки цього року?
Моя відповідь – ні. Не відступлять. Взагалі, знаєте, якась ситуація, що не розв'язується. Нам навіть дають, так грубо говорять, тупикова ситуація, вона не сюди, не туди. Розв'язки не буде. І навіть закінчують нам сіміркою мечів, що вони будуть знову і знову підніматися, йти, так що, на жаль, поки ми цю тему не закриваємо.
Чи справді багато посадовців О Б С Є працюють в інтересах Кремля?
Теж правдива інформація, вони працюють під прикриттям, вони там хто за гроші, а кого використовують і шантажують, але там от, чи масово вони працюють? Так, масово.
Чи вдасться знайти винних в отруєнні дружини Буданова?
Чи вдасться знайти? Так, знайдуть і доволі швидко знайдуть. Єдине, що це все підзакриють і, ну, громадськість цього знати не будуть. Будуть розказувати нам, що це важко, неймовірно і так далі. Це такі якісь справи внутрішні, які нам не покажуть, не розкажуть до кінця.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.